Пойдешь в садик учиться до деток? Ты хочешь в садик?
Да.
І Віра, молода мама з Горлівки, перебравшись з буремного міста до Дружківки, пішла навчатися. Ось тоді і стало питання, куди влаштувати дитину. Дівчина обійшла дошкільні навчальні заклади району і скрізь чула відмову.
На меня смотрели как на инопланетянина и говорили: «Мы не знаем, у нас мест нету. Что хотите, то и делайте».
Ларисі Ткачук пощастило більше. Якщо взимку їх не взяли до садочка, то влітку проблем з цим вже не було.
Нам спросили: «Вы стояли в очереди?» Я говорю: «Нет, мы не стояли в очереди, мы переселенцы». Они спросили: «А с какого вы города?» Я говорю: «С Горловки». «Ну точно прописка у вас горловская?» Потому что местные бывают так тоже приходят, говорят, что переселенцы, их берут вне очереди. Ну, я показала свои документы, да, вот горловская прописка, и все, без проблем. Записали, идите, оформляйтесь в садик, обходите медкомиссию.
Роз'яснити ситуацію журналістам зголосилася завідуюча Дружківського дошкільного навчального закладу номер 35. Сьогодні, до речі, його відвідує близько 30 дітей з родин переселенців.
Все, кто обратился из этих детей, они сразу были зачислены в детский сад. Появилась у нас такая возможность. Понимаем проблемы этих семей, знаем, в какие трудные условия они попали, поэтому всячески стараемся им помочь. Несмотря на то, что группы у нас в дошкольном учреждении все-таки перенаполнены.
З харчуванням проблем немає. Натомість є проблема з розподілом сил і уваги педагогів із збільшенням кількості дітлахів. Але ситуація не типова, тому намагаються переселенцям не відмовляти. Втім, радять перш за все звертатися до міського відділу освіти.
Прежде чем обращаться в дошкольное учреждение, обратиться в отдел образования. Отдел образования располагает информацией по наполняемости групп детьми во всех дошкольных учреждениях города. И они обязательно помогут. Так и к нам было. Не все сразу обращались к нам, обращались в отдел образования. Мы созванивались, определялись с местами и тогда принимали детей.
Щодо оплати і для місцевих, і для переселенців вона є однаковою.
Стоимость питания для всех детей одинакова. Детей ясельного возраста мы кормим на 9 гривен в день, из них родители оплачивают 6 гривен за день посещения. Детей дошкольного возраста мы кормим на 10 гривен в день, родители платят 7 гривен за день посещения. Те же правила и для детей-переселенцев.
Що ж до влаштування маленької донечки Віри Іващенко, вихід у відділі освіти пообіцяли знайти.